На балансі 10-го ЖЕКу утримується 251 будинок різної поверховості. Більшість з них мають термін експлуатації більше 20 років, а тому потребують капітального ремонту. Станом на 1 квітня рівень виконання поточного ремонту виконаний на 87%. За півтора місяці планують повністю закрити це питання. Про це повідомив директор комунального підприємства Руслан Волок на розширеній нараді у мерії 3 квітня. Три інші комунальні підприємства такими показниками похизуватись не можуть.
В 10 ЖЭКе на сегодняшний день, значит, почти 90%, в Деснянском почти 70%, в Новозаводе нет, Виктор Васильевич, в Новозаводе под 60%, по 13 ЖЭКу 50%.
В 2016 году объем текущего ремонта жилого фонда составил 3 миллиона 382 тысячи гривен. Это на 94% больше, нежели в прошлом году. Из них 997 тысяч гривен профинансированы из городского бюджета согласно программы проведения текущих ремонтов домов в первом полугодии и 2 миллиона 385 тысяч гривен за счет собственных средств.
Окрім цього, працівники намагаються якісно прибирати прибудинкові території та сходові клітини у під'їздах. Забезпечено вчасний вивіз сміття. Та що не менш важливо, підприємство є прибутковим. Цього року вдалося отримати 2 мільйони 721 тисячу проти 713 тисяч гривень за планом.
Я всем руководителям хочу привести пример. Приехал хлопец с другого города. Приехал с другого города. И вас всех с Авалоном заткнул за пояс. За полгода.
Робота керівника заслужено отримала найвищий бал за старання.